Доброго дня всім, колеги. Значить, сьогодні відео не про виноград. Отримав посилку е, від Шарапанюк Юлії Андріївни е, з атмосфери саду з деревами. Значить, замовив дерева. От. Тут п'ять персиків, дві черешні, вишня, абрикос і яблуко одне. десять дерев. Значить, десять дерев зараз буду висаджувати. Сьогодні вийшов в шість тридцять, почав копати ями. Значить, вже десять штук накопав, значить, вже сім п'ятдесят закончив. Вже знімаю відео. Значить, от ями. Зараз покажу. Ну, камера не передасть так. Такі тут. Такі ямки. Ну, розмір. Значить, поміряв в діаметрі сімдесят, а глибина там в районі п'ятдесяти. Я думаю, достатньо буде. Тому що я, там будуть приямки, я буду висаджувати, трохи засипати і ставити колесо для покришку для того, щоб приямок не осипався, був приямок. Ну, там можна буде на зиму чимось його туди укривати, розкривати, і приямок буде все, я думаю, це буде зручно. Ну, побачимо, там воно покаже, звісно, як воно буде. Значить, розпаковку не став, ну як не став, все підготував, так от, розпакував вже, щоб не витрачати час. Значить, зараз пройдемося по сортам. По сортам зараз я їх дістану, наверное, з цього пакета. Зараз їх дістану. Пройдемося по сортам. Я перейду до висадки. Одною рукою незручно це робити. Все розвалюється. Так, давайте так. Поставимося на паузу. Я витягну і включуся, так буде легше. Все, дістав з пакета. Так, ну, по кореневій тут можна подивитися, що тут все good. Зараз пройдемося по сортам, пробіжимося і перейдемо до висадки. Так, яблуня Віста Бела. Ставимо, відложуємо в сторону. Так, як воно, щоб видніше було. Так. Екстрім шість. Це, напевно, персик Екстрім шість. Так.
Ерлізе. Зараз я відкрию свої записи, напевно. Так. Так, так, так. Значить, Ерлізе це. Це черешня Ерлізе. Так, отака от черешенька. Так, це вишня Зустріч. Це вишня схрещена з черешнею. Вишня Зустріч. Заявлена до п'ятнадцяти грам черешні. Це вишня. Так, це мургаб. Це абрикос з ананасовим смаком. Наче. Так. Е, черешня дачниця. Значить, така от. Така от черешня дачниця. Так, потім, значить, у нас персик Кондор. Так. Видно було, не видно там, наверное. Ред Робін персик. Флемінг Ф'юрі п'ять Б. І крайнє дерево персик Ice Peach. Ice Peach. Так, от такі от десять деревцят я замовив. Значить, що хочеться сказати. По якості. Ну, як на мене, я не знаю. Я дерева садив давненько вже, наверно, років шість назад, сім. Я такі на базарі брав, то ну, вже і не згадаю. Ну, мені кажеться, що здається, що коренева нормальна. Ну, зараз нічого не можу сказати, і це все покаже весна, як воно розпуститься, як дерево піде. Літо, наступний сезон все покаже. Зараз просто хочу висловити подяку за дерева атмосфері саду. Значить, в атмосфері саду я брав. Ну і зараз приступлю до посадок. Так, посадки, мабуть, показувати не буду. Може, потім ще включуся, покажу, як посадив уже кінцевий результат. А, так що поки що до зустрічі. Значить, переходжу, переходжу до посадки. Так, продовжуємо. Значить, висадив. Все. Так, ще що хотів сказати по вартості доставки. Значить, такі дерева а, обійшлися от по новій пошті двісті десять гривень. А, вартість доставки. Так, значить, ідемо подивимося, як це вийшло, і подивимося, так.
От так от воно. Значить, я пролив все. О, отакі от. Пролив. І залишаю це все на мінімум дві доби. Значить, це все лишається, от воно вже починає всмоктуватися, провалюється. Значить, воно хорошенько всядеться. Ну, так, щоб можна було далі працювати. Значить, я буду трошечки, наверно, де потрібно, от, де скати повсмоктувало сильно. Я буду дивитися, де їх трошки при-, припідняти вверх, де не потрібно. От є міста там, де так, тільки чуть підсипати треба буде. Значить, це все я буду через дві доби, як мінімум. Це все я буду робити. Значить, по, по... тут іще є робота, по надо ці от кущі оці всі. Це якась стара малина, там ніколи не знаю, вона і не родила нічого. Це все ще треба буде поприбирати. Значить, цим займуся. Оці от, оці от непотрібні кущі повидалять. Так, посадив, щоб, ну, вже було, були вони собі на місцях своїх землі і а, могли вже там собі розправляти свої корінці. А все решта буде, я ж кажу, десь через дві доби, і то, якщо там дощів не буде. Це все я підправлю, поправлю, трошки прикрию, і так воно перезимує. Потім е- прикрию, мабуть, землі насиплю. Такі холмики попід цей, попід стовбурі трошки тако холмики землі насиплю. В принципі, там воно нічого йому не буде, перезимує і потім весною викину, і буде нормальна, а, нормальний приямок, не буде осипатися, тому що тут ґрунти, от, супісь, воно розсипається, і якби воно пухке таке, воно, воно осипається, розсипається, воно приямок не буде держатися, тому що тут переважна частина піску. Так що отак от. По деревам дерева висадив. Так що всім дякую за перегляди. Коментуйте, підказуйте, може щось не так, може в когось є якесь своє на це бачення. Ну, я захотів зробити так і зробив. Все, дякую всім за перегляди, до побачення.